Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би розповісти вам про досить цікаву радіостанцію. Надав мені її мій підписник Андрій. Андрій, тобі дякую велике за надану радіостанцію. І дивіться, що у нас тут є модель Hiroyasu I C дев'ятсот вісімдесят Pro. Зразу тут пишуть її робочі частоти від сімдесяти шести до ста восьми мегагерц, я так поняв, приймання, сто тридцять шість сто сімдесят чотири передача, чотириста чотириста сімдесят так само передача. Основні її передавальні частоти. Така от коробочка без особливо якихось розпізнавальних знаків. Ну, тут пишуть її функції певні. Що ж, давайте глянемо, що у нас тут є. Ось така кольорова інструкція з чорно-білим текстом всередині на англійській мові. Ну, такі для основного поняття можна щось почитати і розібратись. Так, тридцять вісім сторінок в інструкції. Тут у нас є саме основне, так можна сказати, для управління нашою радіостанцією. Такого плану тангента, шнурок і роз'єм типу такого, як, як на інтернет кабель іде. Такого плану, бачимо резиночка. Ага, її треба трошечки отак посунути, щоб вона була рівно. Тангента у нас має типу такі як виїмки під мікрофон, але це муляж. Мікрофона тут насправді нема. Клавіатура чотири на чотири ряда, з якої можна, в принципі, виконувати всі функції на радіостанції. Також є два світлових індикатора, які там будуть при передачі горіти червоним і при прийманні горіти зеленим. Зверху також є перемикання між двома каналами активними, між А і Б. З другої сторони у нас є гачок для кріплення тангенти. Назва моделі H M вісімнадцять. Ну, шнур такий досить м'ягенький. Розтягнутися може десь до метр двадцять, метр тридцять. Далі у нас тут є ось такого плану живлення. Від автомобіля воно передбачено. Ну, хто буде, наприклад, живити від домашньої мережі, то треба буде ще, звичайно, блок живлення окремо докупляти. І, і кабельок. Кабельок десь метр двадцять, метр тридцять. Стандартна вилка, як в більшості радіостанцій. Далі болтиків тут досить багато є для кріплення і запас-, запасний запобіжник.
Так, далі у нас є кріплення для тангенти. Кріплення для тангенти ось такого плану на болтики. Ще у нас є ось такий, така дуга для кріплення. Можна її закріпляти в автомобілі з металу. Або ставити типу як стаціонарно ось так. І закріпляти нашу радіостанцію. Досить зручно, досить непогано. І давайте витягнемо наш сам приймач. Коли його береш, зараз я гляну, що тут більше нічого нема. Ні, більше нічого нема. Давайте зараз подивимося ближче. Металічний корпус з алюмінія, зі сплаву алюмінія. Знизу пластмасова кришка. Давайте характеристики почитаємо. Модель I C дев'ятсот вісімдесят Pro. Частоти сімдесят шість сто вісім, сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, чотириста сімдесят. Серійний номер, ну і все решта. Спереді ось така панелька. Функціональні кнопки. Як бачимо, звук. Він виконує ще функцію кнопочки. Так само є такий типу як валкодер, з яким ми можемо переміщатися по пунктам меню і по частотам. І він так само виконує функцію кнопочки. Є кнопки V M частотна і так якби переходити з канального в частотний режим і навпаки. Монітор, кнопочка Exit, меню. І, до речі, ми можемо працювати без тангенти. Тут є мікрофон встроєний, динамік зверху. Е, нажимаючи на цю кнопочку короткочасно, ми можемо виходити на передачу. І якось так. З цієї сторони в нас роз'єм ес о двісті тридцять дев'ять для підключення антени вашої або автомобільної, або стаціонарної, якщо будете використовувати її в стаціонарі. І дуже маленький такий, можна сказати, вентилятор, який буде вам виконувати роль охолодження нашої радіостанції. От два з половиною сантиметра на два з половиною. Досить маленький. Далі у нас тут ще є такий роз'єм. Знизу пише дата, тобто через кабель Type-C ми можемо програмувати нашу радіостанцію. І для виходу на динаміки у нас є так само вихід ес пі три з половиною міліметра.
Так, давайте ще для... Може, комусь буде цікаво, я зважу радіостанцію. Так, скільки вона у нас важить? чотириста тридцять сім грам. Отак, щоб було видніше. Що ж, давайте підключимо її і подивимося трошки ближче, що в неї є в меню і так далі. Так, будемо продовжувати наші зйомочки. Дивимося ще раз на тангенту. Тут ще у нас є мікрофон, забув вам сказати, зверху. Такого більше, в принципі, нічого цікавого немає. Я вже її під'єднав до антени, <clears throat> до кабеля живлення. Для увімкнення ми нажимаємо ліву кнопочку і бачимо Welcome. Welcome пише, така ось підсвіточка у нас на нашій тангенті. Давайте пробіжимося по менюшці, по клавіатурі. Кнопочка V M. От зараз можемо послухати, як звучить вона. Це залізничники наші місцеві. Ану, буде щось чути чи не буде. Ну, ось.
На сорок третю колію Іван Білий можна з'єднувати.
Ось.
Е, Вірно, сорок третя колія має п'ять башмаків.
Ось так вона звучить. Давайте змістимось, щоб не заважало. Так, далі. Продовжуємо. Ось це панелька у нас пластмасова. Кнопочка V M переключає у нас канальний режим або частотний вибираємо в активному каналі. Відповідно, щоб поміняти активний канал, нажимаємо кнопочку B на тангенті і на нашій станції перемикаємося на наступний канал. Ну і тут можемо так само переключити. Як бачимо, функції, типу можемо меню вибрати <clears throat> самої тангенти. Кнопочка Exit, навігаційні кнопочки. Ну ось бачимо зараз, давайте виключимо, і при передачі ось горить червона кнопочка. При прийомі буде зелений оцей діодик моргати. Кнопка монітор, тобто відключає наш шумодав. Кнопочка Exit. Тут можемо заходити в меню, нажавши на цю кнопку, вона двохфункціональна. І для того, щоб переміщатись, от, можемо крутити три пункти таких, та якби меню основних, і там є в них підпункти. Ну і Exit, оця кнопка. Можемо так само виходити на передачу, короткочасно нажавши. Ну, кнопочка меню тут ще є.
Так, давайте вийдемо. Перебіжимося давайте по пунктах меню все-таки. Основні функції глянемо. R F Function. Тут у нас є Squelch від, від одинички до дев'яти. Давайте виберемо одиничку. Power High або Low. Тільки два рівня потужності. Ну, нагадаю, що тут виробник заявляє двадцять п'ять ват. Ми, звичайно, це провіримо і чутливість її провіримо. Компандор включений. Скремблер можемо включити або виключити. Різні, ага, різні. Ну, тобто вони міняють голоса, буде міняти голоса. вісім різних видів скремблера. Bandwidth, ширина канала, Narrow вузький, широкий, wide. Busy Channel Off, е, функція, яка показувати буде нам, якщо канал зайнятий. Е, ви, вийшовши на передачу, е, воно вам вкаже, що канал зайнятий. T O Y T, функція, яка буде, пока, ну, ви будете, якщо виходите на передачу, ось цей час, що ми виберемо, тут можна вибрати максимально двісті сімдесят секунд, мінімально тридцять. Давайте поставимо максимально. Будете виходити на передачу до тих пір, поки не закінчиться цей час, і по закінченню часу радіостанція сама відімкнеться на передачу. Squelch. Ну і все, ті самі пункти пішли, як бачимо. R F Function небагато, C T C S S, D C S, тобто субтона ми можемо тут вводити е, на прийом ось ці два один, два два і на передачу спеціальні D C S. Ну і налаштування. Work Mode, е, тобто звідки ми будемо працювати, чи бачимо Memory, або Channel, або Frequency. Як буде, що у нас буде відображатися на нашому дисплеї. Roger Beep, тобто сигнал. Можемо включити або виключити. По завершенню днів, то, типу, якщо буду нажимати на P T T, ось такий може бути звук, такий, такий. Ну, от, три варіанти звуку Роджеру по завершенню та якби передачі. Home Channel. Можемо вибирати, який у нас буде домашній канал. Показувати А і Б. Включимо давайте On.
Double Watch включимо. Давайте слідкування за двома каналами заодно. Ну, можна виключити або включити за верхнім і за нижнім. Vox Gain, чутливість нашого Vox. Тобто ми можемо виходити на передачу без кнопочки пі ті ті, а просто голосом. Тут у нас от, налаштовуємо чутливість, більша, менша, і радіостанція буде у нас виходити на передачу. Vox Delay, затримка нашого Vox. Максимально три секунди, мінімально нуль цілих три секунди. Key-Tone можемо включити або виключити. Давайте виключимо. Можемо вибирати тон, скільки секунд він буде у нас передаватись. Мікрофон. Device Host можна включати на цей мікрофон, переходити in hand, тобто тангента. Ну, то все я бачимо, я роблю все з тангенти. Налаштування. Key-Lock автоматично може бути, або manual, ручну. Lamp Control. Language English. Так, англійська і китайська, ну стандартно. Power Mode, Reset можемо скидувати або ві еф о, або все повністю, або частотну, або всю. Сканю, сканувати можемо. Ще одне сканування. Видалення каналів, е, редагування імен каналів. Name Display, Roger Beep, Home Channel, домашній канал, налаштування, показування А і Б каналу, Switch, Double Watch, теж почалося, я так поняв, то саме. Та, це вже почалося то саме. Давайте вийдемо. Що тут ще можна цікавого по радіостанції сказати? Давайте ще подивимося так, що тут ще у нас відображається. Є в нас, як бачимо, тут е- айсметр. При максимальній, бачимо, потужності, яка зараз стоїть, заповняється повністю до макс. Напруга показується, яка подається на нього. Зараз в даному випадку це чотирнадцять і одна десята вольта. Екран досить такий контрастний. Непогано все виглядає. Гарні великі цифри. Що ж, давайте перейдемо зараз до замірів потужності. Що воно у нас буде видавати. На частотах пройдемося і на мінімальній, і на максимальній потужності, і поміряємо ще чутливість на мінімум і на максимум. І тоді зробимо певні якісь висновки по радіостанції. Що ж, давайте тепер заміряємо нашу потужність. Так, подивимося зараз, що у нас тут виставлено.
Зараз, секундочку. Set. Поставимо зараз максимальну потужність. Power. Стоїть максимальна. Так, сто тридцять шість мегагерц. <clears throat> Максимальна потужність. Бачимо двадцять один ват майже. Так, перейдемо у нас в любительський діапазон, наберемо сто сорок п'ять. Жалко, що я вам не можу показати. сто сорок п'ять п'ятсот. Там не буде видно. Кнопочка передачі. Як бачимо, так само десь двадцять один ват. І давайте кінець двохметрового діапазону сто сімдесят чотири. Максимальна потужність. Ну тут уже у нас десь двадцять вісім майже ватт. Досить і досить непогано. Так, давайте перейдемо в сімдесяточний діапазон. Так, тут у нас якісь перешкоди. чотириста один мегагерц, початок сімдесяточного діапазону. Максимальна потужність двадцять чотири вата. Так, давайте тепер чотириста тридцять два п'ятсот. чотириста тридцять два п'ятсот. Так званий любительський діапазон. двадцять два вата. І давайте кінець. чотириста сімдесят мегагерц. Максимальна потужність сімнадцять ватт. Ну, досить і досить непогано, в принципі. Давайте ще подивимося на мінімальній потужності. Зараз виставимо Power. Ставимо мінімальний. Тепер давайте мінімальну потужність. Почнемо так само з двохметрового діапазону сто тридцять шість. Початок двохметрового діапазону, мінімальна потужність вісім ватт. Давайте на сто сорок п'ять п'ятсот. Це так само мінімальна потужність, ну, вісім ватт. сто сімдесят чотири мегагерци. вісім з половиною ватта. Ну, як бачимо, вісім ватт в середньому. Давайте чотириста.
В районі восьми ватт. чотириста тридцять два п'ятсот. Щось воно тут клацає, бачите, на тих частотах. чотириста тридцять два п'ятсот, тут уже шість ватт, шість і три десятих. І чотириста сімдесят мегагерц, мінімальна потужність шість ватт. Такі от рівні потужностей, як бачимо, у нас на радіостанції. Зараз будемо заміряти чутливість і тоді зробимо певні висновки. Переходимо. Що ж, давайте перебіжимося по діапазону двохметровому і сімдесят сантиметрів. Глянемо, які, яка в нас тут чутливість. Жалко, що мені тут не вийде вам показати в екран. Давайте в любительських все-таки діапазонах це все зробимо. сто сорок п'ять п'ятсот. Сквелч я виставив на одиничку. Давайте зараз виставимо сто сорок п'ять п'ятсот. Так, сто сорок п'ять п'ятсот і давайте будемо. Ну, дивіться, досить непогано. Ну, як бачимо, при сто двадцять сім, сто двадцять шість вже відкривається шумодав, що є, в принципі, досить непогано. Давайте виставимо чотириста тридцять два п'ятсот. чотириста тридцять два п'ятсот. Шумодав вже відкритий. Ну, при сто тридцять. Ну, досить непогано. Давайте чотириста сорок шість виставимо. чотириста сорок шість і три нуля. шість. Аналогічно. Ну, що я вам можу сказати? В принципі, в принципі, непогано. Що я вам можу сказати? Досить непогана получилась радіостанція. Потужність, в принципі, видає.
Ту, що заявлено. Е, чутливість непогана. Ціна в районі десь сорок п'ять п'ятдесят доларів, плюс-мінус, де ви там уже закажете. Зараз поки що без проблем можна заказати, так що, якщо комусь, в принципі, буде до вподоби, можу ссылочки залишити внизу в описі. От. Звичайно, якщо хтось має якісь цікаві радіостанції, можете так само мені давати на огляд, огляну. Ось так само, як мені мій підписник Андрій свою радіостанцію переслав, дуже, за що йому ще раз дуже вдячний. Надіюсь, таких буде більше підписників, що будуть давати якісь радіостанції цікаві, і будемо записувати огляди для людей, щоб люди бачили, може комусь щось підійде, сподобається. Ну а так, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.